Сузуки на угорських номерах, Октавія на угорських, Мондео на угорських, Суперб на угорських, Спринтер на угорських, Рено на угорських, Мерседес, Б М В, Volkswagen Passat теж на угорських номерах. Хоча я знаходжуся в українському місті Берегові, абсолютна більшість автомобілів на цій парковці і на дорозі, які проїжджають зараз повз мене, на іноземній реєстрації. І дуже схожа ситуація спостерігається в інших містах Закарпаття, Львівщини і, мабуть, всіх прикордонних областей. Тому давайте спробуємо розібратися, на яких саме умовах їздять нерозмитнені автомобілі в Україні і що можна зробити для того, щоб ця ситуація якось почала змінюватися. Отже, давайте спробуємо розглянути основні способи завести автомобіль на іноземній реєстрації в Україну. Перший спосіб полягає у оформленні автомобіля на якусь міжнародну фірму або іноземну фірму. Ви нібито оформлюєтеся співробітником цієї фірми і завозите автомобіль на територію нашої держави. У такому разі ви, в принципі, можете їздити тут рік до того моменту, поки органам влади не вдасться довести, що ви або не є працівником цієї фірми, або ж митниця може потребувати від вас, щоб ви покидали територію держави кожні двадцять днів. В цьому способі є свої плюси, свої мінуси. На таких фірмах зазвичай оформлено дуже велика кількість автомобілів, і рано чи пізно такими фірмами зацікавлюються органи влади інших країн, там, де ці фірми оформлені. Другий спосіб – це попросити мешканця тієї країни, де оформлений автомобіль, завести його сюди, на територію нашої держави. Ви купуєте за кордоном автомобіль, домовляєтеся або з власником машини, або шукаєте якусь людину, яка цим займається за якісь там сто євро або сто доларів. В принципі, вам заженуть машину сюди, і автомобіль зможе знаходитись на території нашої держави цілий рік. Єдиний нюанс, що через рік вам прийдеться цю саму людину знайти, вона має вивезти цей автомобіль, тому що хто його завіз, той його і має вивезти. І знову ж таки йому заплатити. Ну, тут теж є деякі ризики, тобто ви можете знайти цю людину, можете не знайти, і що тоді робити з машиною, не ясно. Крім того, у такому випадку ви не зможете виїжджати за кордон на цьому автомобілі. Тобто ви можете знаходитися на ньому тільки в Україні.
Поліція, коли вас буде зупиняти, вони будуть перевіряти тільки техпаспорт, ваші водійські права, вони не можуть перевірити, хто ввіз автомобіль на територію держави, у них немає доступу до таких баз даних. Тому ви спокійно будете пересуватися, але знову ж таки, якщо вас зупинять якісь органи, які будуть мати доступ до цих баз даних, то вас, по-перше, чекає штраф, по-друге, можливо, навіть конфіскація автомобіля, переміщення його на якийсь штрафмайданчик. Третій спосіб – це завести автомобіль в Україну транзитом. Тобто ви мешканець України, громадянин України, завозите автомобіль на іноземній реєстрації, і залежно від того, через яку митницю ви потім виїжджаєте, ви можете тут перебувати п'ять днів або десять днів. Наприклад, якщо ви заїхали в контрольно-пропускному пункті Ужгород, а через десять днів виїжджаєте десь у Львівській області, на польську границю, це вже дві різні митниці, і автомобіль може перебувати тут десять днів. В такому разі вам доведеться проїхати через територію Євросоюзу, у вас повинні бути візи, або ж ви можете виїжджати так само в Закарпатській області, тоді автомобіль може перебувати тут п'ять днів. Цей спосіб є найзаконнішим з усіх. Ви завезли автомобіль, ви його вивозите, ви ним тут користуєтеся у власних цілях, і ніхто до вас ніколи ніяких претензій не зможе мати. Тому давайте спробуємо детальніше розібратися у цьому способі, якраз третьому способі пересічок, як його зараз називають. Подивимося, як саме відбувається пересічка. Ось така черга спостерігається на угорському кордоні ка пе пе Лужанка. До кордону ще метрів триста, і якби мені потрібно було йти на пересічку зараз, то я б простояв у цій черзі, мабуть, години три в ту сторону і ще годинку-півтори, щоб повернутися назад в Україну. Зараз я спробую показати, наскільки це дозволяє закон, бо на території ка пе пе фото-відеозйомка заборонена, як виглядає пересічка. Є невелика черга до ка пе пе, ну, але коли я вже виїду за територію України, я детально розповім, які потрібні документи, як взагалі виглядає пересічка. Зараз п'ятнадцята година п'ятнадцять хвилин, подивимося, скільки це займе часу. У нас не дуже велика черга, але вона дуже повільно чомусь просувається. Мабуть, дуже пристально всіх перевіряють, хто виїжджає з України. Плюс знаходяться люди, які вважають себе розумнішими від інших, вони виїжджають на сплошну і намагаються заїхати першими поза чергою. Такі люди <laughs> завжди всіх виводять, кожен з такими стикався не один раз. Поки я чекаю, я покажу, які документи потрібно. Потрібен український паспорт для виїзду за кордон, потрібен техпаспорт на автомобіль для виїзду. В принципі, на виїзді більше нічого не питають, а ось на в'їзді можуть ще попросити Страховку, зелену карту, так як у нас автомобіль на іноземних номерах, і доручення, якщо автомобіль оформлений не на вас. Зараз п'ятнадцята сорок вісім, ми вже достатньо близько до границі. Зараз виїдемо. Так, отже, зараз шістнадцята двадцять, я нарешті покинув територію України і зараз знаходжуся на так званій нейтралці, територію між кордонами України і Угорщини. І я тут такий пересічник не один, є ще декілька автомобілів. Справа на мене підозріло поглядають прикордонники, <laughs> навіть їхній пес вівчарка якось поглядає недобре. А, спереду вже шлагбаум, Угорщина, Євросоюз. Ну, але я туди їхати не збираюся. А, зараз я просто розвернуся і повернуся на територію України. І заїжджати на територію, в принципі, іншої держави я не зобов'язаний. По двом причинам. По-перше, закон не каже, що я мушу перетнути кордон іншої держави, просто покинути територію нашої країни. А по-друге, митники все рівно не можуть довести, був я на території іншої країни або не був, тому що у них немає доступу до бази даних інших країн. І навіть печатка не може слугувати якимось доказом, тому що в більшості Закарпаттів є ось такі ось візи для малого прикордонного руху, або як їх у нас називають, п'ятдесятикілометрові візи. І коли заїжджаєш на їхню територію з такою візою, ніяку печатку в паспорті не ставлять. В принципі, треба трошки почекати на нейтралці і можна повертатися. Раніше можна було зразу розвернутися і поїхати назад, але недавно, десь місяць або два, почали казати, що база просто не бачить зразу, що ви вже покинули територію України, тому треба чекати двадцять-тридцять хвилин. Ну, тобто робити видимість, що ми були за кордоном, або що нас сусідні прикордонники просто завернули. Зараз трошки почекаємо і повернемося. Ніяких суцільних ліній тут немає, тому спокійно розвертаємося і їдемо назад. Так, ще поки я на нейтралці і поки все рівно чекаю, хочу додати, що ніхто ніяких поблажок вам через те, що ви просто йдете на пересічку, на кордоні не робить. Ви проходите повністю митний контроль. Машину тільки що оглядали, простукували, дивилися запаску, навіть в бак якимось приладом світили, чи я нічого не перевожу. Проходиться паспортний контроль, це все займає час. Ну і, в принципі, назад так само будуть перевіряти, чи я нічого в Україну не ввожу. Але разом з тим ніхто не чинить ніяких перешкод. Тобто навіть якщо митники, паспортний контроль, прикордонники розуміють, що ви просто йдете, бо вам потрібно кожні п'ять днів покинути країну, М, Жодного разу за рік ніхто не сказав ніякого поганого слова, не нахабнів і ніяких грошей ніколи не просили. Тобто те, що треба постійно давати якісь гроші за пересічки, це я не знаю, це якісь казки і не, не розумію, хто їх розповсюджує. Окей, сімнадцята нуль чотири. Нарешті я повернувся в Україну. Вас вітає Україна. Приємно бути знову на рідній землі. Посутеніло, пересічка зайняла у нас годину тридцять п'ять хвилин. За цей час я встиг написати абсолютно всі свої звіти робочі, звіти по паливу, по торговим точкам. І, в принципі, повертаюсь назад в Мукачево, до якого зараз сорок п'ять кілометрів шляху. Так, значить, ми побачили, що пересічка у нас зайняла одну годину п'ятдесят п'ять хвилин. Плюс до цього ще треба додати час, який будемо ми добиратися до границі і повертатися від неї. В цьому плані легше тим, хто живе десь в Ужгороді, Берегові або там Солотвині чи Дякові, які майже не треба витрачати час, щоб потрапити на кордон. Або таким, як я, хто працює, в принципі, в тому регіоні, постійно буває біля границь і, в принципі, не витрачає багато часу, щоб добратися, і не витрачає майже пального, щоб потрапити на границю. І не дивлячись на це, не дивлячись на такий час на границях, хоча іноді найчастіше це займає набагато менше часу, хвилин сорок, ну максимум одну годину, а іноді буває і більше, не дивлячись на все, люди все рівно обирають чим далі, тим більше автомобілі на іноземних номерах. Що ж їх до цього штовхає, до таких незручностей? Щоб розібратися, давайте трошки повернемося в часі, десь ріку дві тисячі сьомий - дві тисячі восьмий. Тоді, як пам'ятаємо, долар у нас був десь чотири п'ятдесят, чотири вісімдесят. В принципі, доходи громадян були непогані, як на ті часи. І майже кожен міг собі дозволити призбирати якусь суму грошей, внести перший внесок в банк за автомобіль і оформити свій кредит там років на п'ять або сім. Ну і ось люди накупляли автомобілі в кредит, потихеньку їх повиплачували, і на дворі у нас вже був дві тисячі тринадцятий, дві тисячі чотирнадцятий рік, коли долар уже коштував зовсім інші гроші. І якщо там у дві тисячі восьмому році середня зарплатня була тисяча вісімсот гривень, і це було сто шістдесят — сто сімдесят доларів, то у дві тисячі чотирнадцятому році, або ну, зараз у дві тисячі шістнадцятому, середня зарплатня у нас у Закарпатті біля чотирьох тисяч гривень, а це лише ну, сто п'ятдесят доларів, грубо кажучи. А, ну і встало питання, що цей автомобіль, який ви вже виплатили, ви вже на ньому, в принципі, проїхали немалий кілометраж.
Він вже поступово починає здавати свої позиції, починає ламатися, можливо, вам просто хочеться якоїсь кращої машини. Ви починаєте шукати варіанти. Ви бачите, що автомобіль, який ви купили тоді за дев'ять тисяч доларів, зараз на ринку коштує три, максимум три з половиною тисячі доларів. А для того, щоб купити якусь іншу машину кращу, вам треба докласти ще як мінімум таку саму суму. А докласти зараз три тисячі доларів, ну, сімдесят п'ять тисяч гривень, а, при середній зарплатні чотири тисячі гривень, вам треба відкладувати гроші дуже довго. Ну, але люди у нас не люблять довго збирати, довго чекати. А, кредити зараз брати набагато складніше, ніж було тоді, і відсотки набагато більше. І, в принципі, ніхто вам зараз кредит не дасть, якщо ви принесете довідку, що у вас зарплатня там офіційно три або три з половиною тисячі гривень. Тому люди шукають собі варіанти а, десь в інших країнах, в країнах Євросоюзу, де автомобілі коштують набагато дешевше, ніж у нас. Ну, давайте спробуємо розібратися, наскільки дешевше. Для прикладу візьмемо, порівняємо ціну на такий, наприклад, Volkswagen Golf. Значить, вибираємо один з найпопулярніших автомобільних сайтів в Україні по продажу автомобілів вживаних. Вводимо Volkswagen Golf, я вибрав дев'яносто восьмий дві тисячі другий рік, фільтр задав. Ну і бачимо, в принципі, ціни. шість тисяч двісті, шість тисяч, чотири п'ятсот, п'ять п'ятсот, шість сімсот, сім тисяч, п'ять п'ятсот, сім сто. Давайте подивимося таку саму машину в Словаччині. Якщо в Україні це буде в середньому більше, ну, в середньому шість тисяч доларів, то в Словаччині три шістсот, дві вісімсот, дві тисячі, тисяча шістсот, дві вісімсот, тисяча шістсот п'ятдесят. Різниця майже у два рази в середньому. Тобто якраз десь три тисячі доларів. Добре, давайте подивимося якусь машину в Україні так само дуже популярну, наприклад, Daewoo Lanos, яких у нас тут просто зашкалює кількість. Ціна в Україні Daewoo Lanos, я так само вибрав фільтр дев'яносто восьмий, дві тисячі другий роки. Чому я вибираю такі фільтри? Тому що більшість автомобілів на іноземній реєстрації це у нас є якраз десь початок двохтисячних років. Принаймні ті, які їздять у Закарпатті, вісімдесят відсотків це десь такі автомобілі. Форди, Фольксвагени, Опелі, бі ем ве двохтисячних, можливо, Мерседеси двохтисячних. Нових автомобілів і дорогих на іноземній реєстрації у нас в Закарпатті дуже мало. Найбільше це якраз ось такі машини, які коштують дві, три, чотири тисячі євро. Ну, дивимося, де Ланос в Україні, три шістсот, дві дев'ятсот, три, дві шістсот, три, три. А в Словаччині така сама машина, таких самих років, буде коштувати вісімсот, дев'ятсот п'ятдесят євро, тисячу двісті дев'яносто. Ну, різниця в три рази в цьому випадку. А, тут виникає питання, чого ж така машина, як Daewoo Lanos, яка, в принципі, збирається і виготовляється в Україні, коштує у нас в три рази дорожче, ніж у сусідній Словаччині, де Daewoo Lanos точно не виготовляють. Якщо ми подивимося ціну Daewoo Lanos, наприклад, в Угорщині, де абсолютно ніякі автомобілі не виробляють, то так само там буде дуже на них низька ціна. Це викликає певні противоріччя з тими висловами наших політиків, що от, автомобілі у нас дорогі, і мито у нас дороге, тому що у нас є власний автопром. Чому ж машина, яка зроблена в Україні і продається в Україні, коштує в сусідній Словаччині набагато дешевше? При тому, що там є власний автопром, там збирають Hyundai, там збирають Kia, і їм також треба турбуватися про власний автопром. Ну, і, і як ми зрозуміли, десь початку з дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого року таких автомобілів почало ставати дуже і дуже багато. В результаті почали з'являтися великі черги на кордонах, митники мають більше роботи, гаїшники у нас не розуміють, хто на яких автомобілях їздить. Це все почало виливатися у якісь проблеми. Останнім часом ці проблеми достатньо сильно накаляються. Люди починають блокувати кордон, тому що там від декого не беруть довідки про те, що автомобіль на ремонті, або сама людина була хвора, тому не ходила на пересічки. Потім в Ужгороді зараз намагаються перекривати смуги так, щоб обов'язково треба було виїжджати на територію Словаччини і повертатися, а далеко не у всіх є візи. Ситуація накаляється, і ситуацію треба якось ясно врегульовувати. Ну, нібито там люди, стратегічні групи зустрічаються з депутатами, вносяться якісь пропозиції. Спочатку звучали взагалі якісь незрозумілі ідеї про те, що давайте от ми для автомобілів на іноземній реєстрації ведемо якийсь збір, звучала цифра один євро в день, а, ну, яку взагалі важко зрозуміти. А, ми ж тут в Україні всі, хто їздить, всі, хто заправляється, платить податок якраз на обслуговування доріг. До дві тисячі дванадцятого року у нас був техогляд, потім його відмінили. Під час цього техогляду ми всі платили внесок за експлуатацію доріг. Після дві тисячі дванадцятого року цей податок внесений в ціну бензину, і зараз з кожного літра бензину ми платимо приблизно по чотири гривні. Ну, ось, наприклад, я, працюючи торговим представником, заливаю кожного тижня приблизно сімдесят літрів бензину, і це двісті вісімдесят гривень в тиждень або десь чотирнадцять з половиною тисяч гривень кожного року. Один я і таких є тисячі, мабуть, десятки тисяч людей, які таку суму грошей вносять на дороги, сплач-, сплачуючи за кожен літр бензину. Куди ці гроші йдуть, абсолютно незрозуміло. І тут вам кажуть, що ви ще будете по одному євро в день платити за те, що ви їздите по нашим дорогам, які, м'яко кажучи, не відрізняються якоюсь еталонністю. Для прикладу, в сусідній Угорщині один євро в день, а, якщо брати плату за десять днів, ви сплачуєте за користування їхніми автобанами, які абсолютно не зрівняються з якістю з нашими дорогами, по яким взагалі важко їздити. А, тому ціна один євро в день є, м'яко кажучи, такою незрозумілою. А, зараз звучать якісь пропозиції про те, що машину можна буде ввести на рік, м, сплачуючи, здається, цифра зараз звучить шість тисяч гривень. А, ну, зараз віддати півтори своїх місячні зарплати, середньостатистичні, а, теж, мабуть, не кожному сподобається. Я вважаю, що це питання треба врегульовувати якось зовсім іншим чином. Наприклад, можна було б дозволити всім автомобілям на європейській реєстрації стати на тимчасовий облік тут в Україні. А, кожен міг би отримати тимчасовий техпаспорт, заплативши за це якусь розумну цифру, типу тисячі або двох тисяч гривень на рік, і перебувати на цій машині на цих самих номерах, нікуди їх не здаючи, а, в Україні, і через рік знову повторити процедуру, отримати новий тимчасовий техпаспорт. Тоді в кожного була б змога їздити тут, не, не, не потрібно було б загружати границю. А, ГАІ наше, ДАІ, поліція знали б, хто цю машину завіз, за ким вона числиться, кому в разі чого прислати штраф або в разі якогось Д Т П, де цю людину шукати. І, в принципі, надходження в бюджет було. І крім цього, можна було б нас зобов'язати також робити страховку цивільну, що також принесло б додаткові гроші в бюджет, ну і ясно, що е, додало б і нам відповідальності певної. Але насправді ці всі тимчасові в'їзди – це все лише тимчасові вирішення проблеми. А корінь всіх цих проблем і того, що в нас в Україні набагато дорожчі автомобілі, ніж у Європі, і навіть дорожчі, ніж у сусідній Росії, дорожчі, ніж у Білорусі. Корінь цього – це дуже дороге розмитнення автомобілів. Якщо цей автомобіль коштує дві з половиною тисячі євро, то ще за його розмитнення потрібно заплатити майже п'ять тисяч. Ну, це непомірно високі гроші. Якби розмитнення у нас було Менше обкладено податками. А, ясно, що тоді б ціни на машини, які вже тут є, і машини, на які на українських номерах знаходяться, вони б упали в ціні. І нібито нам пішли на якісь поступки, дозволили дешевше розмитнювати машини молодше дві тисячі десятого року з нормами токсичності Євро п'ять, начебто дуже сильно турбуючись про екологію. Ну, але, здається, для початку треба розібратися з тими автомобілями, які тут є, тому що іноді буває, ти просто їдеш за якоюсь вантажівкою, і з неї такий чад іде, що ти просто не можеш дихати спокійно. А якщо це відбувається в умовах міста, то ти ще й обігнати не можеш, тому що просто це неможливо зробити. А, ну, а так як техосмотру як такого, техогляду як такого у нас більше немає, ну, всі їздять собі якось довести, що ця машина непридатна до їзди, практично неможливо. Нам говорять про екологію, не звертаючи уваги на те, які автомобілі їздять тут у нас. Натомість автомобілі, які заїжджають з Європи і стоять на обліку там, кожні два роки мають проходити технологічний контроль і екологічний контроль, про що віддаються відповідні довідки, клеяться стікери на скло, вам видаються бумаги, де є абсолютно чітко описано, скільки у вас яких хімічних речовин є у вихлопах і в якому стані знаходиться автомобіль. Видаються ось такі протоколи, і ці огляди робляться не просто так, ви не просто приходите, там даєте сто гривень їм. Дійсно машину перевіряють, і ті машини, які їздять, вони відповідають потрібному технічному стану. А інакше ніяких дозволів на пересування вам не дадуть, ви просто не зможете виїхати з сусідньої країни. Тому ті автомобілі, які заїхали звідти, вони насправді перебувають в кращому екологічному стані, ніж ті машини, які є тут, яким вже по двадцять-тридцять років, і які просто вже своє давно віджили. В сусідніх з нами країнах, в принципі, можна достатньо недорого розмитнити автомобіль. Наприклад, словаки цим користуються, вони купують автомобілі у Німеччині і, в принципі, не тільки словаки, а й наші закарпатці люди так роблять, українці загалом. Купується автомобіль у Німеччині, дуже недорого розтаможується в сусідній Словакії, Угорщині або Чехії, і потім завозиться в Україну одним з тих методів, які ми вже розглянули, і спокійно люди катаються тут. Це в рази дешевше виходить, ніж розмитнювати автомобіль тут. Я б дуже хотів, щоб мене зрозуміли правильно. Я абсолютно не пропагую їзду на нерозмитнених автомобілях.
І я б з задоволенням і цей автомобіль розмитнив, якби це не коштувало таких великих грошей. Я б хотів, щоб розмитнення стало доступне. Тоді ясно, що у нас впали б дуже сильно ціни на автомобілі. Були б незадоволені ті люди, в яких вже є автомобіль на українських номерах, так, та машина впала в ціні. Але зате не потрібно було б докладувати аж дуже великих коштів, щоб купити краще. Ну, припустимо, у вас зараз є Chevrolet Aveo, яке ви можете продати там за п'ять-шість тисяч доларів, дивлячись від його стану. Так, він би впав в ціні до трьох, але доклавши ще тисячу, ви б змогли купити, ну, півтори. Наприклад, Volkswagen Golf шостого покоління. Розмитнення – це єдиний шлях до того, дешеве розмитнення, щоб ситуація у нас якось врегулювалася. Тоді зменшаться і черги на кордонах, митникам стане легше, українцям стане доступніше купувати хороші автомобілі, на які ми, в принципі, всі з вами заслуговуємо. Тому я думаю, що якраз всі ці протести і всі дії треба спрямовувати на те, щоб добиватися дешевшого розмитнення. Я сподіваюся, вам було цікаво подивитися це відео. Я спробую далі слідкувати за тим, що відбувається, які приймаються закони. Якщо щось не зрозуміло, якщо у вас є якісь запитання, задавайте їх, я постараюся на все відповісти. Думаю, невдовзі запустимо відео з відповідями.